Рибалка весною – це досить така цікава штука. Особливо, коли готуєшся до риболовлі, шукаєш якісь вихідні, збираєшся, і поки доїжджаєш на водойму, випадає сніг або взагалі якийсь мороз сідає. Але що робити з іншого боку, коли зимою чекаєш, хочеш рибалити, хочеш зловити якогось нового трофея, передивився кучу відео, дізнався щось цікаве, корисне і хочеш це все спробувати. І саме для цього сьогодні хочу вам розповісти про деякі моменти і дати класні поради, як збільшити шанси на ваш улов в короповій ловлі ранньою весною. На що звернути увагу і що потрібно підготувати, щоб класно відкрити сезон 2025. Погнали! Вітаю, друзі! Ви на каналі ібіс Риболовля і туризм. З вами сьогодні я, Андрій Сингаєвський, і знову поговоримо про карпфішинг. Є певні моменти, на які потрібно завжди звертати увагу при ловлі коропа в холодній воді. Давайте почнемо з головного, а саме вибір місця для ловлі коропа весною. На нашому каналі вже виходило відео, ось тут буде посилання стосовно вибору місця в певні сезони. Але зараз просто нагадаю, що весною ми шукаємо мілководні ділянки на озері. Чому саме їх? Перше, розуміємо, сонце гріє і вода на мілких ділянках швидше прогрівається. Це перше, тобто йому туди приходить тепліше і комфортніше. І друге, в цих місцях з'являється кормова база для коропа, тобто йому там вже є що поїсти. Саме на цих ділянках в першу чергу я б шукав би коропа. Друге місце, яке ми можемо розділяти і шукати для себе, це якісь так називаємо пупки, про які ми також говорили, і виходи із глибокого на мілке. Якщо ж не можете ці ділянки знайти, то тоді просто-напросто шукайте все ж таки самі мілкі ділянки на озері. Друга порада стосується прикормки. Дивіться, я по холодній воді прикормки майже не використовую. Мої всі рибалки зводяться майже до пошукового методу ловлі коропа. Приїжджайте на водойму і пробуйте, це у вас чи флет, чи стік, чи ПВА мішок. Просто не кормите, а намагаєтесь пошуком знайти якісь клювання. В одне місце закинули, в друге, в третє. Якщо побачили вже хоча б якісь піки, хоча б одну якусь рибу витягнули, тоді вже можна туди додати декілька спомбів для того, щоб зробити якесь пятно закорму. Але приїжджати і відразу закармлювати весною в холодну воду просто нема сенсу. Чому? Риба, реально, давайте скажемо так, вона ще спить наполовину. Вона відчуває вже необхідність кормитися, але вона наполовину спить. Тому вона прийде, якщо буде багато корму, а тим паче якогось жирного корму, вона просто поїсть і піде назад в своє місце кудись, де буде перетравлюватись довга їжа.
І тим самим, знову-таки, до вашої точки ловлю вона повернеться вже не скоро. Тобто мінімум корму, жирний корм взагалі просто не даємо. Ідеальний варіант прикормки буде дрібний якийсь мілкий пелець та варена конопля. Конопля, вона дуже багата на різні вітаміни і амінокомплекси, що саме коропи шукає весною після спячки. Дрібний пелець, він дуже швидко розчиняється, і пелеці можна зарядити тими самими якимись ліквідами. От, допустимо, у мене це один із моїх улюблених, це Robin Red. Ліквіди добре розповсюджуються по воді, короп їх відчуває, розуміє, що там є якась їжа, приходить, а там дрібний пелець, який швидко розчиняється, і тоді в його єдиний вихід – це знайти тільки ваш стік, або ваш ПВА-мішок, або ваш флет. І, звісно, отримати клювання. З цим, сподіваюсь, зрозуміло. До речі, що стосується пошукового методу ловлі. На нашому каналі я вже випускав відео, ось тут буде посилання, як зробити ПВА-мішок. На мою думку, це один з найкращих методів пошуку риби. Якщо ви робитимете мінімум прикормки, а лише буде на дні десь ваш ПВА-мішочок з прикормкою точечною і з насадкою, то тут набагато більше шансів буде на клюваку. Тож використовуйте це. Ну і звісно, я не відкидаю, що з флетом це просто буде набагато швидше. Тож флет-фідерісти в цьому мають трошки певну перевагу, але в кількості, але не в якості. Погнали далі. Який же монтаж найефективніший при ловлі весною? Скажу так, для мене самий ефективний монтаж – це ковзаний. Про нього ми також вже розповідали в одному із наших відео. Але буду відвертим, що поспілкувавшись з початківцями, з рибаками, які тільки приходять у карпфішинг, розумію, що, мабуть, найкраще те, який ви можете зробити без помилок і який у вас працює. Але давайте знову ж таки повернемось до ковзаного монтажу. Чому він ефективний? Тому що він покаже вам найделікатніші покльовки риби. Зрозумійте, короп неактивний, він може взяти вашу насадку на дні і навіть не буде тікати, він навіть головою не буде трусити, не намагатиметься її виплюнути. І оці один-два піка на сигналізаторі – це вже буде вам сигнал про те, що там щось у вас в точці відбувається і, можливо, риба вже клює. При таких умовах, чесно скажу, я підсікаю. Особливо холодною водою, весною, коли риба не активна, я підсікаю. Там уже буде риба, не буде, то вже таке. Але пік почув, підсікаємо. Але ж дивіться самі по своїх умовах. Той самий флет можна зробити ковзаним. Хоча він врахується як інлайн-монтаж в класиці. Можна взяти чуть-чуть більший вертлюжок, щоб він не ховався в вашу годівницю, і у вас вже буде той самий ковзаний монтаж через годівницю. Тож Також покаже вам дуже делікатну покльовку. Використовуйте це в своїх рибалках, це просто трохи збільшить шанси на класне відкриття нового сезону. Повідці. Найчастіше використовують маленькі повідці 10-12 см з маленьким гачком, якогось там 8 або 10 розміру, ну 10 це скоріш для флета, а 8 в класиці, під маленькі насадки, попапи 8 або 6 мм. 6, я думаю, що просто топчик для флета, але я ще на такі, чесно скажу, не ловив. Може, спробую. Суть полягає в наступному, щоб в той момент, коли короп хоче забрати вашу прикормку, щоб крючок дуже легко і вільно залітав йому в цей момент в рота. І тоді ви отримуєте клювання. Якщо насадка буде і гачок буде важким, короп не харчується жадібно. І для того, щоб отримати цю делікатне клювання, хоча б якусь покльовку коропа, вам потрібно зробити маленький гачок або якусь збалансовану насадку. Щоб в момент, коли він хоче з'їсти вашу це прикормку з флета чи будь-то зі стіка, щоб в цей момент гачок дуже легко заходив до нього в рота і ви отримали те саме довгоочікуване клювання. Також знаю, що багато рибаків весною використовують зігріх. В ті моменти, коли сонце пригріває, короп також може підніматися в верхні шари для того, щоб трохи погрітися. Звісно, що вода там тепліша. Буду відвертим, що я не дуже сильний в цій оснасті, саме ловлі на зігріх, але якщо вам буде цікаво, то, будь ласка, пишіть в коментарях і будемо разом з вами розбиратися в цій темі. Дуже сподіваюся, що ці маленькі, але корисні поради трохи збільшать ваші шанси на класне відкриття сезону. Але давайте будемо відвертими, що не завжди виходить зловити коропа на першому виїзді, особливо в таку погоду в холодну воду. Тож, самим класним варіантом риболовлі буде рибалка в колі друзів, тому що якщо хоч не клює, то буде з ким поспілкуватися і побудувати якісь плани на цей сезон, на свої майбутні виїзди, щоб зловити класного трофея в сезоні 2025. Маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Можливо, розберемо якусь із цих тем, про яку сьогодні говорили, більш детально, більш глибоко копнемо, якщо у вас є таке бажання і потрібна ця інформація. Тож пишіть в коментарях, не забувайте підписатися і поставити якогось лайка, щоб бачити, що вам це цікаво, і це трохи допомагає розвиватися і стимулює для створення класного контенту. Дякую, побачимось!